Генеральний партнер показу Fungi Farm – найбільша ферма печериць в Тернопільській області. Понад 15 років вирощують високоякісні та екологічно чисті гриби. Fungi Farm – це відмінний смак, поживні властивості та сучасне високотехнологічне виробництво. Партнер показу – мережа магазинів «М'ясник». Свіже м'ясо – секрет вашої смачної страви.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогенькі мої! Сьогодні в програмі «Обережно смачно» ми будемо щось готувати таке на швидкоруч, не дуже мудре, але таке, що кожен його полюбляє. Значить, сьогодні у нас в програмі приготування гарячих канапок. Багато готує, але ще багато не готує. То після сьогоднішнього відео, я думаю, що буде готувати ще більше. Одним словом, що нам для того потрібно? Значить, трошки кобаски, шиночки. Якщо у вас в холодильнику того нема, то ви можете просто там якоїсь вареної кобаси дати навіть. Трошки сира, перчика, грибочка, ну і хлібчик, а то ще треба майонезу, кетчупу, то, що необхідне. Ну і зараз ми подивимося, як то все калапуцяється і до чого воно зійдеться. Для початку нам необхідний хлібчик. Ну, я думаю, що в кожного кавалок хліба вдома знайдеться. Але на той хлібчик треба щось положити. Нарізаємо кобаску. А поки нарізаю кобаску, розкажу вам історію про християнина й атеїста. Бо багато є людей, які в Бога не вірують, які собі думають, що значить світ такого сам по собі зробився. Але ні, браття, сестри, так ні. Якщо хату збудував дядько, вуйко, то й всесвіт також збудував великий творець, який то все гарно впорядкував. І тримається, дивіться, не летить моя ковбаса в простори вселенної, бо є сила тяжіння, а вона падає, падає на стіл. Через що? Через те, що Бог так сотворив, що все тримається купи, і все воно, і овочі різні, і фрукти різні, ото навіть свого города є. І ви знаєте, що все премудро сотворив Господь, за що йому дякую. Отож, історія про атеїста і християнина. Їде християнин собі в поїзді, читає собі Біблію і так, о Боже, тішиться. Збоку атеїст каже, що там таке ти прочитав, що так все жахаєш? А він каже, прочитав, що ізраїльський народ Господь перепровадив через Червоне море, і вони перейшли, море розступилося. Атеїст скептично каже, ха, ще мені одне чудо. Каже, науковці довели, що в тому місці могло бути по коліна води.
Християнин не сперечається, читає далі собі. І проходить хвилин 5. О Боже, о Боже, то що таке вичитав знов, каже атеїст. Почитав, що в тому місцю, де ти кажеш, і наука каже, було по коліна води. Господь топив фараонове войсько з колісницями, з кіньми, зі всім, і все. Ну, атеїст тут не мав чим же апелювати, бо по коліна води було, а втопилося ціле багатотисячне військо фараона. І тому неможливо в людей, можливо в Бога. А ми далі продовжуємо готувати. Щоби довго не бавитися, кидаємо до мисочки ковбасу. Ковбасу. Далі бехкаємо до того всього нашого їдзення пару ложок майонезу, бо щось люди так люблять той майонез. Майонезику. Опа. Опа. Далі додаємо кетчупу. Оп. І оп. До того всього, до ковбаски, майонезу, кетчупу зараз нашашкуємо грибочків, цибульки і перчика. Все, що є, можна ще й помідорку. Поки нарізаю ті гриби, розкажу вам такий побожний, гарний християнський вірш. Цінуй життя, та не живи ціною. Люби усіх, та не чекай від них любові. Роби добро, і Бог тебе побачить. Молись хвилинки, коли гірко плачеш. Тому, дорогі, моліться, любіть і не чекайте сильно взаємності. Бо світ такий підступний. Так, мої хороші, дивіться, як Бог все створив. Такі перці червоні, жовті, червоні, жовті, помидорки червоні, бурі, зелені, жовті, так все, таке все різне, такі всі фрукти, овочі різні. І ви знаєте, як тут не сказати, що великий Бог, що так все створив, навіть можна й заспівати. Великий Бог, коли на світ погляну і бачу все, що він створив в красі, я кожен світ склада Творцю пошану, і як любов'ю Бог обняв усіх, тоді Господь мій дух співа тобі, як славен ти, як славен ти, тоді Господь мій дух співа тобі, як славен ти, як славен Ти. Я не помилився програмою, буду вже якісь тако все виспівую вам. Але нічого, то на славу Божу, каже апостол Павло, чи їсте, чи п'єте, все робіть на Божу славу. На Божу славу, навіть хай та буде програма. Кидаємо наш перець і слава Богу за все. Ще для годиця кинемо помідорку. Ви собі вдома все, що маєте в холодильнику. Осталось кусочок перчика, кришіть. Маєте кусочок ковбаски, кришіть. То все тако тоді перекалапуцяли, на хлібчик та лапнули. З'їли й файно вам добрій родині. Тепер, мої хороші, коли у нас є нарізана ковбаска, шиночка, перчик, помідорочка, шампіньйони прекрасні, екологічні. Ми то все дали томату, то значить кетчупу, дали майонезу. Ми то все гарненько калапуцяємо. Вимішуємо. Казали мені запатентувати слово калапуці. Але то не я придумав, воно вже було. От батоніні то моє слово. Тепер трішечки ми приправимо то все. Капульку, капулечку, оп. Ще щось зелененького. Оп-оп-оп-оп. Гарненько знов калапуцяємо. Бо воно таке добре, як салат. Навіть можна такий салат на праздник робити. Скажуть, де такий рецепт взяли? Скажете, слухали одного по телевізору, нарецептував. Готова наша маса для накладання на хлібчик. Якщо печериці, то лише від Fungi Farm. Найкращі, поживні, екологічні, чисті, корисні, ну і багато можна казати, красиві і смачнющі. Сирими можна їсти. Тепер беремо наш хлібчик. В кого він круглий, в кого чорний, в кого білий. Якщо ви прийшли з поля, тяжко наробилися, чи ви прийшли голодні, то ви можете і так взяти кобаси, кусок хліба і наїстися. Ну, якщо ви маєте трошки часу, то ви то все наріжте гарненько для сім'ї. І тепер то все гарнесенько виложили на хлібчик. Отако. На хлібчик. І на тарілочку. На хлібчик. І на тарілочку.
Зверху то все треба буде затерти сиром. Зараз ми то зробимо. Бачите, яке їдло гарне. То тільки в нашій програмі таке просте, модне і вигодне. Отож, мої хороші, хлібчик з нашою масою є вже на тарілочці, готується йти у мікрохвильову пічку, а ми ще маємо то все зверху затерти трошки сирочком. Ну якщо вдома нема, не біда, щось придумайте. Яйце можна кинути і з цибулею пересмажити сюди, то теж буде канапка. Так, і затираємо. Все, ото гарненько затерли. І наші гарячі канапки майже готові. На 2 хвилинки в мікрохвильову пічку. Хто не має, в духовку. В духовці воно ще буде таке цікавіше, бо то будуть хрумтящі такі сухарики. Но хто старший, вже не має добре зубів, то такого в духовку не пхайте, бо потім ще треба буде йти до стоматолога, щоб робив вам зуби, скажете, робили канапки, як Філюк нас вчив. Наробили, що зубів нема. Так що будьте обережні, а наразі йдемо до мікрохвильовочки. Якщо м'ясо, то лише від м'ясника. Великий вибір, асортимент бомбезний, все свіже, все смачне і толкове. Рекомендую. Отож, наші шановні, любимі телеглядачі і всі, хто дивиться програму «Обережно смачно». Якщо ми з вами маємо хлібчик на наших столах, то маємо сказати дякуємо тобі, Боже. Якщо ми маємо що вдягнутися, дякуємо тобі, Боже, бо багато людей на планеті Земля ще не мають, ще там в Індії ходять голенькі, ну і їсти не мають, не всі люди мають. А якщо ми маємо то, друге, третє, десяте, то можемо просто подякувати Богові, навіть псалмом, молитвою. За все тобі я дякую, Ісусе, спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав, о Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край, о Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. До небесного краю спішімо, але поки тут на землі живемо, Їжмо також, бо їсти то треба людині. До нових зустрічей в програмі «Обережно смачно», бо направду смачно співаю, а слина виділяється, їсти хочеться. З Богом!
Генеральний партнер показу Fungi Farm – найбільша ферма печериць в Тернопільській області. Понад 15 років вирощують високоякісні та екологічно чисті гриби. Fungi Farm – це відмінний смак, поживні властивості та сучасне високотехнологічне виробництво. Партнер показу – мережа магазинів «М'ясник». Свіже м'ясо – секрет вашої смачної страви.